Без них більшість рослин просто не змогло б існувати. Саме від роботи цих маленьких трудівників запилення залежить розвиток і продовження життя рослин. Мова про комах. І це не просто гучне твердження, а науково доведений факт. Близько вісімдесят п'ять відсотків диких рослин та понад сімдесят відсотків сільськогосподарських культур потребують запилення комахами для утворення насіння і плодів. Їхнє зникнення може призвести до припинення розмноження більшості рослин, порушення екосистем, нестачі їжі для тварин і серйозної продовольчої кризи для людства. Побачити цих важливих партнерів рослин і людей відтепер можна у найстарішому ботанічному саду країни – Харківському. Тут для відвідувачів відкрили тематичну експозицію, яка розповідає про роль комах у природі та їхнє значення для життя на планеті.
Різноманітність рослин дуже висока. Їх більше, ніж триста п'ятдесят тисяч видів на земному шарі. І так оці всі рослини, вони не могли існувати, якби не було їх запилювачів, комах. Комахи – це унікальні тварини, їх на сьогоднішній день налічується більше, ніж мільйон видів на земній кулі. І серед усього цього багатства є метелики. Метелики, яких майже в світі сто шістдесят п'ять тисяч видів. І оці метелики на рівні з бджолами, вони забезпечують от ту всю кормову базу і людини, і інших тварин. Вони запилюють рослини, і е, після цього ми з вами можемо куштувати і ананас, і банани, і інші приземлені види рослин. Ми представили тут колекцію різних комах, значна частина з яких це метелики, різноманітні це комахи і нашої помірної зони, і Харківської області, це і тропічні види комах, і в тому числі метеликів, які існують в тропічних і субтропічних лісах. Крім комах, на наших стендах ще представлені павуки, членистоподібні тварини, якісь скорпіони чи ще щось. Ці є також тварини на нашій колекції. І все це різноманіття не тільки рослин в наших колекціях, а ще метеликів чи інших комах. З цим можна ознайомитися в оранжереях ботанічного саду. Це можна зробити чотири рази на тиждень, у середу, п'ятницю, суботу, неділю на території ботанічного саду.
Весна неодмінно настане, вона прийде вже скоро, декілька тижнів, і в саду почнуть квітнути перші кущі форзиції, перші цибулинні рослини. А десь через місяць-півтори вже буйство весняних рослин, цибулинних рослин вже не за горами.
Тобто весна все ж таки буде?
Ну, неодмінно, неодмінно весна буде. І в природі, і в нашому житті. Я на це дуже сподіваюся.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини.